Всім доброго дня. PROFIX 1000. Не можу згадати, чи попадався мені такий інвертор саме такого бренду. Мабуть, ні. Цей інвертор у нас з зарядочкою. Отак тут. Така собі цікава. Ну, я їх недолюблюю, більш мені подобаються звичайні. І ось такі серйозні клемки. Попередній діагноз: зупинився вентилятор і інвертор перегрівся. Зупинився він внаслідок забруднення. Ну, здається. Зараз будемо дивитися, що там як. Давайте відкриємо його. Це вже хтось дивився щось. Так він до мене потрапив. Під кришечкою ось такий захист був. Наклейка. Давайте витягнемо плату, будемо дивитися вже більш детально. Розібрав трансформатори. Один жовтий, другий червоний. Весело. Конструкція досить непогана в плані ремонтно-придатності. Всі транзистори назовні йдуть болтами, так само, як і тут. Помітно, що інвертор без діла не був. HU5608. Знову щось нове придумали. А вихід. КОС 20GT60. Такі тут от транзистори стоять. Що тут у нас ще є? Є захист від переполюсовочки. Тут три оцих транзистори, здається. Так. P, коротше, 02N04.
Плата синуса там захована трохи далеко. Зарядка. Давайте щось поміряємо. Давайте почнемо з входу. Тут все добре. І вихід. Також все добре. Оце в нас запобіжнички, ймовірно. Є. Так як явно гореного і явно короткого ніде немає, тому спробуємо підімкнути його. 13 вольт. Є вихід 220. Яка ж розетка не здала. 0,007 Вт. Може, так і є. Добре. Так, давайте тепер глянемо, що він буде по зарядці казати. Так, вмикаю. Нічого не каже. Ага, ну ось тут і маємо проблемку. Індикатор Charge не світиться. Подав зараз живлення, тобто з мережі. От у нас тут гаряча частина. Це там, де 300 вольт. Бачимо, вже якийсь тут негаразд. Так бути не повинно. І є ось тут це або живлення шимки, Це також тут недобре щось. Зняв я оту мішалку. Аж легше стало. Хоч тепер щось можна поміряти нормально і подивитися гарно. Добре, купив я шимочку. Одна єдина на все місто залишилась. <laughs> Можна сказати, мені пощастило. Купив я її так, не дивлячись, бо навіть тут так досконало не вимірював нічого, осцилографом ще не ліз. Але так як вона 3 копійки вартує, не знаю взагалі, чи буде працювати за таку смішну ціну. От, то просто підкинемо, подивимося. Бо якби такі симптомчики там є в трьох випадках вони так проявляються, і один з тих випадків це якраз шимка. То, щоб довго не мучитись, просто підставлю. Добре, зараз я тут хотів перед цим ще дещо заміряти і подивимось далі, що буде. Вирішив полазити по конденсаторах. І от на одному електролітику бачимо ось так. Цікаво. Зарядка ніяка не йде. Точно не йде. Зараз будемо дивитись, розбиратись. Тут в нас є одна ніжка корпус і далі не видно з того боку. З того боку. Ну, з того боку також десь щось тут. Куча якоїсь дріботи. Треба зараз випаяти і подивитися, що там і як. Знайшов отакий діодик. О! Коротенький. Замість нього поставлю 2-амперний, трішечки більший помітно. Одразу включився вентилятор. І маємо зарядочку. Зараз хочу ще відкрутити дисплейчик. Ой, щось зачепилося. Подивитися, що це він так затьмянів і запотів, чи він просто запилився.
Все поприбирав. Тут все у культурі. Все ж таки я замість того опора, який тут нависав, вирішив паяти так, як тут було з заводу. Єдине, що дав по потужності оці опора 1206. Не знаю, бачимо, як тут нагрівалось. Ну, подивимося. Я його трішки потестую, подивимося, як воно було. Бо не подобалось мені з тим опором. Все, радіатор на місці. Зараз все в корпус і на тест-драйв. Зараз підключена лампа 200 Вт. 170, ну, так, є. Тут в нас міряється як 166. Добре, давайте замість лампи дамо калорифер на мінімалочках. Ну, добре. Так, а вентилятор у нас буде по нагріву вмикатись. Мабуть. Бо це вже навантаження, в принципі, таке добре. Що в нас тут ми міряємо? 715. Окей. Я сподіваюся, я там кабельочок не забув втикнути. А якщо ми ще йому лампочку дамо на 200 Вт, що він скаже? Так, давайте. Без проблем. Без проблем. Ні в року. Мовчиш? Ще йому не жарко. Ну, добре. Я вже починаю хвилюватися. Давайте хай попрацює на трішечки меншому. Може, зараз потепліє щось.
Дротики тут добрі. До речі, цікаві акумуляторчики handmade на теслівських елементах, літій залізофосфатних. 170 ампер. Можливо, комусь приглянеться. Дзвоніть, пишіть, заходьте. Нарешті роздуплився, що йому жарко. Тест по зарядочці. Давай вмикайся. Так, зарядка. Зарядка. Відзаряджав він от 4 годинки. Політ нормальний. Все працює.